Завжди залишають на потім цим тьотям, дядям завжди немає до нас діла, скільки розмов про допомогу дітям, тільки нас все більше і більше. Кажуть одне, а роблять зовсім інше. Ось на що здатне це суспільство. Жити за ще гіршими законами. Що сильніші чи тому, що звикли до брехні. Ось чому я зневажаю їх суд. Вони не суддя для мене. В дитячому будинку у мене є друг, хоча, точніше, був друг. Одного разу я прибігла до нього в лікарню. Вже залізла на підвіконня, щоб перелізти через вікно, стою, тримаюся моєю рукою за віконну раму та чую. Тьотя Він, а можна я не помру? Літня жінка за 70 років здригнулася всім тілом. Звісно, звикнути до такого неможливо. Не вміє людина до такого звикнути. Вже на черзі, 14, чи вже 15. -й. У вас для понтів холодильник з строю потреплеє. Ви літаєте в космос не для науки, а навіщо, як звичайні туристи. А рак, снід, де що там багато інших смертельних хвороб, які ви не можете перебороти. Не те, щоб не можете, не хочете. Я стою, тримаюсь за віконну раму і розумію, що зараз повинна, повинна розважати розповідати йому, що відбувається на вулиці, як пацани люблять грати у футбол, сніжки, хокей? Що вони там ще люблять грати? А пацан дожив до суботи. Він помер через тиждень. У нас в рік хини та зникає безвісті десятки тисяч хлопців та дівчат. А у вас... Ми, можна залишити на потім. Правильно, правильно! А в дитячому будинку, чому б мене відібрали олівці, пензлики і фарби? Навіть альбом, який подарували мені, і то для всього дитячого будинку відібрали.